Чудове слово, яке може мене охарактеризувати.
Добре, пані Інна. Так, вас і підпишемо, дякую. Дякую. Знаєш, я думала, я вам ще можу про дітей запитати, але діти ще не були в просторі, і вони нам нічого.
Народу, бо любов до краси, любов до квітів, любов до природи, любов до а, прикрашання свого приміщення, вона саме про нас. Те, що вам
Психологія вирішити.
е, до вподоби, те, що ви хочете.
Нам листочок прокладає.
Почався, почався розголос, що вау, є такий крутий петриківський розпис. І там збудували фабрику, там збудували фабрику, яку, де люди почали, майстри, ті, які найталановитіші, вони а, зібралися, ну, як артель була, і зробили фабрику «Дружба», яка почала робити вже більш художні роботи на продаж. І вони пішли по світу. Вони пішли по світу, і, і ну, там ціла школа була, там ну, за, загальна індустрія. Звісно, воно розвивалося. Є майстри, які чудові, неймовірні, класні, ще з такого, ну, перших ем, майстрів, у них самобутні роботи. Звісно, потім квіти ставали все більш витонченіші, кольори все цікавіші, бо з'являлися сучасні фарби. Для батьків діток, ну, також всі бажаючі, хто захотів прийняти в цьому участь.
А ви кажете за донат. Тобто потрібно було задонатити якось?
Так, задонати на ті добрі справи, які робляться. Творити добро дуже легко, іноді дуже приємно.